Стратегічна сесія – це не робоча балачка, не мітинг і пленерка. Це модерована групова робота з розробки ключових рішень. Фактично, це аналог лікарського консиліуму або роботи детективного агентства з пошуку відповіді на питання «Чому?». Чому проект не летить? Чому ми не досягаємо бажаних результатів? Стратегічні сесії допомагають нам визначити причину, а далі вже розвиватись і рухатися до результатів. Ми у Hope and Partners проводимо сесії ще з дві тисячі вісімнадцятого року, до того, як це стало мейнстрімом. В нашому портфоліо їх більше, ніж п'ять десятків. Ми працюємо з доказовими методологіями, з корпоративною психологією і польовим українським досвідом в умовах війни, а не TikTok-інсайтами закордонними, які часто можуть бути нерелевантними. Свої проекти нам довіряють компанії рівня українського Форбсу, але разом з тим малі амбітні підприємці, стартапи, мілтек, дефенс-проекти, уряд і проекти обороноздатності країни. Будемо раді допомогти вам розвиватися і рости.